Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Дякую також всім, хто допомагає каналу по реквізитам під відео. А ще я хочу розповісти, що щойно, декілька днів тому, я розробила нову методику, за якою будемо дивитися, звідки взялася ваша проблема і як можна її позбутися. Це ми робимо на протязі однієї години, але деяка робота буде напередодні цієї зустрічі. Це зустріч онлайн будь-якому з месенджерів. Пишіть, замовляйте. Це дуже важлива допомога зараз в наш такий важкий час. А зараз у нас, як завжди, по неділях, прогноз на наступний тиждень, на той тиждень, що відбудеться з 4 до 10 вересня, вже, друзі, вересень 2023 року. Дивимось, що чекає на Україну на наступному тижні. Маленька кубка – це у нас старші аркани, показує фон тижня. Велика кубка – це придворні та ситуаційні карти, які показують деякі нюанси і подробиці. Дивимось, що чекає на Україну на наступному тижні. Це фон тижня, як я вже сказала. І це деякі подробиці. Тобто, <clears throat> ну, звичайно, це було б дивно, якщо б це була якась інша картка, як фон тижня. Це випробування, важка праця, але ми з нею впораємося. Якщо дивитися на подробиці, ну, це можуть бути якісь зміни суттєві з полоненими. І буде якийсь гарний шанс звільнити їх, але Україна може втратити цей шанс. Тобто, от, так виглядає, нібито ця тема з полоном, з полоненими буде найбільш таки яскравою темою цього тижня. Будемо дивитися.
Дуже цікаво. Це, ну, мабуть, більш не про чого такого цікавого не каже, а от саме ця тема з полоненими. Ну, добре, будемо дивитися, але ми знаємо, що наша держава не кидає своїх, завжди бореться за всіх і кожного, хто потрапив в полон. Так що, друзі, чекаємо на гарні новини, обов'язково чекаємо тільки на гарні новини, але ми повинні розуміти, що не завжди ці новини бувають гарними, але якщо чекати на щось погане, то воно обов'язково станеться, а якщо чекати на щось гарне, то воно теж станеться обов'язково. Слава Україні!